Чи, на твою думку, чому хлопці бояться підходити знайомитися з дівчатами?
Вони бояться відмови.
Тобто не впевнені, да? Чи сикуни такі? <laughs> Що за то?
<laughs> Так. Ну, нікому не приємно, щоб їм відмовили.
Ну, да, але дивись, ми, ну, як, напевно, така е, знаменита і така стандартна заїжджена фраза, ми там не Порш Cayenne і на сто баксів, кож- щоб кожному подобатись, ну, але попробувати щастя своє, я не знаю. Ну, ясно, то не тебе вже точніше треба питатися. Окей, а як би ти віднеслась до того, як би ти відреагувала, якщо би до тебе підійшов хлопець познайомитися? Скажімо, ти йдеш тут собі прогулюєшся, підходить хлопець, каже: "Привіт, ти мені сподобалась, хочу з тобою познайомитися".
Ну, залежно, чи він мені подобається.
Ну, допустимо, адекватний, симпатичний хлопець.
Ну, та я би тоді я теж позміна- познайомилася з ним.
Тобто ти його там би не кусала, не кидалась і так далі. Типу, не- немає чого хлопцям боятися, і можна сміливо підходити знайомитися.
Ні. Так.
Молодець? Гаразд.
Ні, ну, найтупіші підкати, які були. Або найцікавіші.
Да, були, були випадки, що з тобою знайомились так на вулиці?
М, а, Дуже дратує, коли хлопці підходять, кажуть кіс-кіс до тебе. <laughs> То, то, дуже дратує.
То, то, то араби так чи як?
Таке часто, да?
Та ні, українці, навіть сьогодні якраз так було.
Ага. Прикольно. А ще щось?
Я собі сам.
Або ВКонтакті якісь такі, типу, що запам'ятались.
ВКонтакті, ні, щось не пам'ятаю.
Це вживу більше?
Так.
Що?